У 2003 році придбали акції ВАТ «Полтавське». В цьому господарстві працювало 147 чоловік. Я був дуже далекий від сільського господарства, я не мав відношення і навіть уяви не мав, що я колись матиму відношення до сільського господарства. Коли я приїхав, побачив 147 чоловік, які була молочна ферма, були сільськогосподарські землі, але земель, щоб ви розуміли, там оброблялось 500 гектар всього. 500 гектар. Ну, це вверху чорнозем, внизу піски, які малопродуктивні землі, на жаль, не оброблялись. Ну, оброблялись, але не в такому якісному співвідношенні, як чорноземи. І коли я побачив людей, які сиділи як ці,
Шпаки чи хто.
як пташки на дроті, я їх запитав, що сидим, а що нам делать? Я кажу, ну працювай, студент, іди працюй. Я кажу, добре. Я подивився один раз, подивився інший раз. Потім я тому голові, який на той час працював, кажу, що відбувається, чому люди не працюють? Він каже, твоє завдання. Ну, я ще не розумів, що коли ти придбав підприємство, то треба змінювати керівництво або якимсь чином. Він каже, гроші на дистопливо. Я кажу, скільки потрібно? Він сказав там кількість одну. Я йому дав налічні гроші, проходить там тиждень чи два, я знову приїжджаю з Києва. Він каже, ще так же давай гроші. Ну, я думаю, так потрібно, це в середині літа було. Потім мені товариші телефонують, кажуть, ти взагалі розумієш, що там відбувається чи ні? Ну, щоб далеко не ходити, я розігнав оцю супер велику кількість працюючих. І те, що робило в господарстві 147 чоловік, з великим успіхом робили ті, яких працювало 12 чоловік. Більш того, молочну ферму, я вже вам розповідав, що Мезінцева фамілія за фермою була. Коли я просив не красти, коли я просив не тягти 15 літрів молока вранці, не тягти 15 літрів молока ввечері. Коли хочете, візьміть, будь ласка, але запитайте. А коли вони тягли, я сказав, що все, закінчилось. Знаєте, я можу попросити раз, можу два, можу три, потім я приймаю якісь. І коров продали в Чутівський район, вони, по-моєму, ще досі живі. Ну, які там вижили з того часу. От і всі питання. Які відношення? По-перше, мене завжди, ну, скільки я в Кротенках мешкав, мене турбувала назва села Кротенки. Сама назва. Що це була Семенівка свого часу, потім з'явився такий великий революціонер Кротенко, який почав розкуркулювати людей, який почав хліб у них забирати, його піймали, розірвали на шматки, і село стало називатись Кротенками. Потім в Кротенки заселили дуже багато приїжджих людей. Люди всі гарні. Всі гарні в селі. Вони дещо не організовані. І Якщо, безумовно, знаєте, що треба своїм прикладом показувати, щоб люди хотіли, щоб вони розуміли, що ти хочеш і як ти хочеш, щоб вони робили. Але дійсно, коли люди, ну, над якими там керує комуністка бувша, яка там, ну, їй подобалось голе на столі танцювати. Вона зараз в селі зажигає, ну, комуністка яра, і вона людям розповідає, як треба жити. Ну, ви